В цій годині, як завжди, 9:36, зараз, до речі, ми говоримо про ситуацію фронтову, яка стосується війни, яка стосується армії, яка стосується добрих новин з Росії. Добрі новини для нас щоранку – це те, що там щось горить. І ця ніч не була виключенням. Приморсько-Ахтарськ, аеродром атакували українські безпілотники, палало добряче. Ну і багато інших тем є. І пропоную все це обговорити далі. З нами на зв'язку військовий експерт, речник Генерального штабу Збройних сил у 2014-2017 роках Владислав Селезньов. Владислав, вітаю вас.
Пане Сергію, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Маємо зведення якраз під нашу розмову від повітряних сил. Йдеться про те, якими активними обстріли повітряні були України. Зокрема, збити вдалося 56 ворожих безпілотників, 18 безпілотників є локаційно втраченими, тобто вони десь там загубилися. До чого я веду? Я веду до точок пусків, звідки відбувалися ці безпілотники, і там ми в цьому переліку не бачимо Приморсько-Ахтарська. А саме звідти фактично відбуваються дуже часто ці зльоти, бо сьогодні вночі, власне, Приморсько-Ахтарськ сам був під ударами. Що нам відомо зараз і, наскільки я розумію, ця точка, цей аеродром не вперше вже палає.
Так, туди не вперше прилітають українські дрони, і ми маємо розуміти, що будь-яка вдала військова операція виконання українських сил оборони щодо руйнації, зокрема, такого ж типу об'єктів, це ж поєднання різних факторів, які від діяльності яких чи реалізації яких залежить кінцевий результат. Це і ефективне проведення нашої розвідки та дорозвідки місцевості, неважливо, чи то агентурна розвідка, чи то технічні засоби використовуються для дослідження, де ж саме ворог ховає свої шахеди, та де розміщуються ті самі майданчики, звідки ворог щодоби запускає в наш бік ті самі шахеди. Але сподіваюся, що цього разу атака була максимально вдалою. Пару днів, я думаю, ми дізнаємося і отримаємо дані візуального контролю щодо наслідків тієї бавовни, що сталося сьогодні вночі в тому населеному пункті на території того самого стратегічного військового об'єкта. Насправді це все важливо, бо чим більше втрат зазнає ворог, тим менше того мотлоху, який він щодоби відправляє в наш бік, буде прилітати до нас. І звісно, що є декілька складових ті самі мережі, звідки ворог запускає дрони-шахеди, які знаходяться, безумовно, в зоні контролю і зоні уваги українських сил оборони, і вони намагаються, сили оборони, їх зруйнувати. Не завжди це виходить, бо ж, очевидно, що ворог намагається захистити такі об'єкти і систему протиповітряної оборони, і шляхом передислокації певних складових, але знову ж таки, зазвичай склади, бази, арсенали, місця скупчення всього того обладнання, яке ми знаємо під назвою «Шахед», воно зазвичай стало. Тому сподіваюся, що цього разу атака була вдалою, але треба дочекатися офіційних відомостей від українського генштабу.
Владислав, даруйте, буде, мабуть, трошки дурне питання, але насправді для цивільних, для мене в тому числі, треба пояснити. Тобто не було ж ціллю цих дронів сама злітна смуга, умовно кажучи, цього аеродрому.
Ні, безумовно, ні.
Тому що шахеди ж можуть запускати, на наш превеликий жаль, там з таких вантажівок, що, в принципі, їм не треба ці летовища. Так що було основною ціллю?
Я думаю, що працювало саме по місцях зберігання або окремих елементів шахедів, або, можливо, вже готових виробів, готових до застосування. В зв'язку з тим, що зазвичай пуск шахедів здійснюється з таких пускових катапульт, звісно, що вони можуть бути мобільними, тобто запускатися з певної частини летовища в Приморсько-Ахтарського. А отже, все ж таки ключовий елемент, який в першу чергу має бути знищений, це місця зберігання тих самих шахедів. Тобто якась споруда, якась будівля, можливо, заглиблена будівля, де всі ці речі зберігаються.
Зрозумів я. Тобто росіяни тобто наша основна ціль вдарити по складах зберігання цих безпілотників шахед, бо росіяни, в принципі, можуть запускати їх з, ну, не скажу, що з будь-якої точки, але з багатьох точок, але на якій відстані? Тобто, чи важливо їм, наскільки близько ця точка запуску до українських кордонів, саме шахедів? Чи тут не є якоюсь важливою це?
Я думаю, що до 2000 кілометрів може долати відстань. Перепрошую. До 2000 кілометрів може долати відстань шахеди, в залежності від модифікації, а отже, точка розміщення не є настільки принциповою. А от утаємничення місць зберігання таких речей, безумовно, для ворога край важливо. Я дуже уважно відслідковую процес, який відбувається на теренах рідного мого Криму, який нині знаходиться під російською окупацією. Так от, звертаю увагу, що там надзвичайно останнім часом посилились заходи контрдиверсійної діяльності, антишпигунські заходи і, відповідно, заходи, які організовують відповідні каральні структури окупаційної. Отже, дива не може бути. Ворог ретельно намагається приховати ті речі, які для нього вкрай важливі, і для того докладає всіх необхідних зусиль.
Зрозуміло. Йдемо далі до інших новин. Пропоную спочатку обговорити річницю важливу. Півроку, як почалася Курська операція. Як би ви підсумували ці 6 місяців? Може, примітивне питання, але хочеться зрозуміти. Ми не можемо, знаєте, мені б зараз хотілося запитатися, чи досягла Україна цілей в Курській операції, але це ж та інформація, яку ми не знаємо, які були цілі. І не факт, що нам треба про це говорити. Тому давайте просто якийсь, можливо, підсумок підведемо.
Я думаю, що варто звернути на крайній допис Українського генерального штабу. Там є у них в телеграм-каналі окремий допис, присвячений саме певної річниці, 6 місяців від початку проведення Курської операції. Там йдеться про кількість знищеної ворожої техніки, особового складу, і там йдеться про яку мету досягла українська армія, перебуваючи на теренах Російської Федерації. В першу чергу йдеться про убезпечення нашої Сумщини та Харківщини від певних алармістських зазіхань з боку ворога. Там йдеться про те, що нам вдалося відтягнути частину ворожих сил та засобів, які змушені тримати відповідний комплект до 60 тисяч осіб на території Курської області. Там йдеться про те, що дуже багато ворог втратив. До 40 тисяч вбитими та покаліченими російськими військовослужбовцями та до 4 тисяч військовослужбовців Північної Кореї втратили або здоров'я, або життя, намагаючись ліквідувати український плацдарм на території Курської області. Як бачимо, того не сталося. 630 кілометрів території Курської області знаходиться під контролем українських сил оборони. І ще один фактор, який, як на мене, дуже є важливим, зверніть увагу, часто густо пан Лавров, міністр закордонних справ Росії, розповідає про те, що Росія готова виходити на перемовний трек з урахуванням ситуації на землі. В який спосіб буде рефлексувати Москва на той факт, що 630 кілометрів російської території знаходиться під ефективним контролем української армії, і ми не збираємось поступатися тим плацдармом, бо це нам доречно і вигідно.
Добре. Я думаю, як побудувати розмову далі. Якщо говорити про взагалі Курську операцію, то президент Зеленський сказав дуже цікаву фразу в інтерв'ю нещодавному британському журналісту про те, що Росія точно та територія Курщини, яка під контролем Збройних сил, скажу так завуальовано, вона точно буде предметом обговорення під час переговорів, якщо такі відбудуться між Україною і Росією. Це наш сильний козир в цьому випадку, як ви гадаєте?
Ну, в принципі, те, про що я сказав трохи раніше, ключовий фактор, який дозволяє нам мати більш сильну перемовну позицію під час того самого треку з Москвою, це наявність певних елементів, які надзвичайно цікаві для путінської Росії, а ми їх тримаємо під ефективним контролем. Зверніть увагу, часто густо серед ультиматумів, які висуває Москва до початку перемовного треку, звучить таке: українська армія має повністю вивести свої підрозділи з території Курської області Російської Федерації. Це пункт перший. Далі вже починається відверта маячня. Мовляв, Україна має вивести свої підрозділи з території чотирьох областей України, які за новою редакцією Російської Конституції нібито відносяться до самої Росії, Запорізька, Херсонська область, відповідно Луганщина та Донеччина, але це вже з серії маячня. Звісно, що ніколи український уряд на таке рішення не зголоситься, але пункт перший: росіян дуже мулять той факт, що частина їх території знаходиться під ефективним контролем української армії. І зверніть увагу, кількість керованих авіаційних бомб, які щодоби запускає російська авіація, від 40 до 50% тих самих авіаційних бомб прилітає саме по території Курської області. Тобто ворог свідомо руйнує всі об'єкти на території Курської області, які саме на тих територіях, які знаходяться під контролем української армії, для того, щоб намагатися завдати чим більше шкоди. Але ж внаслідок цих авіаційних ударів в першу чергу страждає тамтешнє місцеве населення.
Ну так, вони ж там цілу операцію вже щодо одного села інформаційно-психологічно росіяни розвинули. Там ті села так називаються, що я не можу ніяк запам'ятати. Мовляв, Україна там ледь не все село винищила. Ну, тобто стандартна російська тактика. Намагатимуться зараз все це качати, мабуть, через ООН, я так підозрюю. Є в мене такі якісь ознаки цього. Добре, якщо ми говоримо про цифри, то ще цікавий орієнтир нам дав головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський. Він говорить про те, що торік вдалося уразити 13 тисяч артилерійських систем противника. Це більше, ніж разом за два попередніх роки повномасштабного вторгнення. Чи можна пояснити таке різке зростання саме нищення цієї техніки? Нагадаю, артилерійських систем.
Ну, по-перше, ми маємо розуміти, що наші гармаші найбільш вправні фахівці з ландшафтного дизайну. І 3 роки повномасштабної війни дали нам певний досвід. До того ж, ми маємо можливість використовувати сучасне обладнання та устаткування, яке для нас є допоміжним під час проведення контрбатарейної боротьби та артилерійських дуелей. Гармати, які нам постачали західні партнери, вони так само більш влучні та більш далекобійні. Недарма ворог зараз змушений звертатися по допомогу до своїх північно-корейських візаві, а ті, в свою чергу, їм передають і системи артилерійського вогню типу «Кокасан», це далекобійні артилерійські системи, і реактивні системи залпового вогню. Чому? Тому що ворогу вже починає відверто бракувати тих артсистем, в тому числі і тих, які він знімає з довгострокового зберігання, пропускає через процедуру регламентних чи відновлювальних робіт і вже далі відправляє на поле бою. Ворог же ж воює за лекалами Другої світової війни. Вогневий вал, вогневий вплив є ключовим фактором, який дає перемогу чи перевагу на полі бою для російської армії. На додачу ще варто додати ті самі керовані авіаційні бомби. І в такий спосіб ми можемо з вами сформулювати загальну картину поля бою. М'ясні штурми, час від часу за підтримки авіації та артилерії, це те, що дається в знаки і те, що приносить відповідні результати на полі бою. Але ж, знов я повторю, українська армія чим далі, тим більше набуває відповідні спроможності в рамках боротьби з артилерійськими дуелями. І знову ж таки, я дивлюсь, сьогодні у нас серйозні показчики щодо знищення ворожої артилерії за минулу добу. Це насправді дуже важливо, бо фактично в такий спосіб ми позбавляємо ворога його вогневої переваги. А це значить, що можна вести мову про певну стабілізацію і про створення передумов вже для нашого домінування на полі бою саме в частині артилерії.
Сьогодні, Владиславе, стільки новин, що я ж гублюся, про що саме поговорити. Насичений день. Хочу запитати вас про одне повідомлення аналітичного проєкту Deep State. Він говорить про те, що російські війська продовжують спроби форсувати річку Оскіл в Харківській області. Це якийсь новий виток, чи, в принципі, ці потуги відбувалися останніми місяцями, щоб ми розуміли? Бо таке повідомлення, знаєте, насторожує, якщо його так десь побачиш у стрічці новин.
Я думаю, що варто дуже уважно придивлятися до тих процесів, які нині розгортаються на території східної частини Харківщини, тобто район річки Оскіл. Нині ворог сформував і продовжує розширювати це ключове в районі населеного пункту Дворічна. Бої ведуться вже на правобережжі річки Оскіл і на декількох ще ділянках ворог намагається цю річку форсувати. Допоки що не надто вдало, українська армія в рамках контрдій відбиває всі ці ворожі зазіхання, нищить штурмові загони ворога, які форсують Оскіл, але знову ж таки тенденція досить загрозлива. Ворог поспішає, ворог готовий докладати чимало зусиль і витрачати чимало ресурсів, щоб досягти певного успіху. Чому? Для ворога край важливо взяти під контроль Куп'янськ та Куп'янськ-Вузловий. Для чого? Там знаходиться ключова логістична магістраль, а ми ж знаємо, що Куп'янськ-Вузловий – одна з найбільших залізничних станцій саме в цій частині нашої країни. Для чого? Ворог намагається в такий спосіб забезпечити сталу та безперебійну залізничну логістику для дій своєї армії, яка в перспективі має розгорнутися в досить масштабні процеси, діючи на Лиманському напрямку. Чому Лиманський напрямок? Він є одним з ключових напрямків для ударів російської армії в перспективі, можливо, під час літньої чи весняно-літньої наступальної кампанії в рамках чи в напрямку Славянсько-Краматорської міської агломерації. Вочевидь, так звана СВО Путіна починала заради повного контролю на території Донеччини та Луганщини. І якщо по Луганщині цей кейс реалізований майже повністю російською армією, то з Донеччини ворога не настільки вправні дії, відповідно, результати. Тому я думаю, що ворог зараз системно та методично працює над тим, щоб сформувати щонайменше три плацдарми, щоб в подальшому атакувати величезну міську агломерацію: Славянська, Краматорська, Дружковська, Костянтинівська. Саме тому ворог настільки активно діє в районі Покровська та Мирнограда, саме тому ворог намагається забезпечити контроль над Час Яром і Торецьком. Саме тому ворог останнім часом пожвавив свої дії не лише на Куп'янському напрямку, а й на Лиманському напрямку і в районі Сіверського виступу. Тобто ворог формує ті саме три плацдарма, які для нього мають стати основою для подальшого масштабного штурму вже в напрямку Славянська та Краматорська.
Зрозуміло з цим. До інших новин. Йдемо тоді трошечки вище на північ. На Сумщині російські загарбники застосовують проти мирного населення та авто екстрених служб, дрони і інші безпілотники з гранатами. Про це розповів очільник Сумської обласної військової адміністрації. Це вони хочуть повторити тактику, яку вони в Херсоні зараз застосовують. Просто, ну, це дуже грубо звучить, але насправді це так виглядає, як полювання на людей.
Так воно і є. А прильоти по ринку Барабашова в нашому незламному Харкові. Так само ворог воює за сталою схемою. Він готовий вбивати мирне населення нашої країни, щоб створити атмосферу паніки, хаосу, зневіри, недовіри до рішень вищого військово-політичного керівництва нашої країни. Щодо ефективності російської армії проти українських сил оборони, ну тут, здається, всі ми чітко розуміємо, що ворог не настільки вправний, як про те розповідає російська пропаганда. А вбивати цивільне населення, знаючи, що воно не зможе дати відповідну відсіч і захистити себе, це ж зручно. Тому, вочевидь, що для мешканців наших прикордонних територій і Сумщини, і Чернігівщини завжди є ризик потрапити і під вплив російських кабів, і під вплив російських реактивних систем залпового вогню, і під вплив російських диверсійно-розвідувальних груп, які час від часу намагаються зайти на нашу територію. Дива не може бути. Лінія фронту не суцільна, але безпечних ділянок на цій лінії фронту немає. Ворог шукає будь-які слабкі місця в нашій обороні для того, щоб завдати нам чим більшої шкоди. Ну і звісно, що ворог абсолютно не зважає на так звані побічні втрати. Тобто, скільки цивільного населення нашої країни загине, для Путіна та його поплічників неважливо. Так само і для нього неважливо, скільки цивільного населення самої Російської Федерації загине під час тих самих авіаційних ударів по території Суджі та її передмістя.
Добре. І останнє питання. Російські спецслужби стоять за вибухами біля ТЦК. Про це заявили в Національній поліції чинник відомства Іван Вигівський, даруйте. Це ж треба бути повним дурним, щоб погодитися на співпрацю з Росією в намаганні підірвати ТЦК. Поясню, що я маю на увазі. Тому що самих підривників і підривають насправді. Тому що якщо проаналізувати повідомлення, які зараз є, те, що сталося в Кам'янці-Подільському, те, що сталося, якщо не помиляюся, в Рівному, не вижили якраз ті, хто й хотів підірвати.
В Рівному.
Це просто якось, я не знаю навіть, як тут коментувати це.
Ну, корисні дурні, на превеликий жаль, є. Вони намагаються заробити якихось там легких грошенят. Ну, відповідно, доля у них усіх сумнівна. Бо або вони загинуть під час виконання того завдання, або будуть затримані правоохоронними органами нашої країни, а термін ув'язнення там аж до довічного. Тому не варто тішити себе ілюзіями. Кожен, хто шукає легких грошей, має усвідомлювати, що це квіток фактично в один кінець. Но те, що російські спецслужби продовжують працювати з певними категоріями наших співгромадян, то не є новина. Війна триває від лютого 2014 року, і за цей час Російська Федерація адаптувала і використовує кілька методик для того, щоб залучити якомога більше своїх прихильників для виконання тих чи інших завдань. Корисні ідіоти, є якісь там пламенні революціонери, є ті, хто просто хоче заробити грошенят. Але знову ж таки, я підкреслюю, для усіх цих категорій це квиток в один кінець.
або вони будуть знищені під час виконання завдань, чи, можливо, після нього, як зайві свідки. Але якщо і не так, то точно і гарантовано потраплять до українських тюрем і надовго.
Дякую за відповіді. Владислав Селезньов, військовий експерт, речник Генерального штабу у 2014-2017 роках, з нами був на зв'язку. Ми повертаємося з новинами за декілька хвилин і аналізуємо цей день далі. Не пропустіть.